Продовжуємо відеоогляд лоту. Е, безрукавочка така йде в полосочку, тепла, в'язана. Є одні трусики попадаються на лот, такі мережеві, дуже красиві. Одна спідничка йде на лот, блуза. Блузи всі йдуть на довгий рукав, топи також. Блуза біла на довгий рукав. Така футболочка в полоску, кофтинка в рубчик, теж кофтинка, топ на довгий рукав, блуза на довгий рукав, блуза, і ми підібрали штанці під блузу бежевого кольору. Йде така красива сукня, теж сукня, сукня тепла, з такою перлинкою спереду, тепла сукня, чорна сукня з підкладкою, йде костюм, ідуть штанці під шкіру і топ під шкіру також. Тепле плаття, розмір S. Далі е, такий укорочений жакет, він десь підкладкою, молочного кольору. Костюм теплий, твідовий, з штанцями, шкіряний піджак, жилетка йде джинсова, піджак, штанці з пропіткою тридцять шостий, йдуть спортивні штанці. Далі йде ще один піджак. І штанці до нього е, йдуть розпоркою понизу. Штанці розміри дуже різні, від тридцять четвертого до сорокового розміру. Е, під шкіру тридцять четвертий, джинси тридцять шостий, такі джинси, всі сучасні моделі, тридцять шостий, тридцять восьмий, сороковий і сорок другий джинси.